Так, зараз, ребят, буде топ ліхтарів. Зараз переключу музику. Так, топ ліхтарів для освіщення і так далі. Взагалі-то для СТО чоловік питав, другий чоловік питав для розсіяного світла. Але і там, і там пройде одне й те саме. Це налобні ліхтарі, топчики, які я вважаю, дивіться. Перше, я вчора під дощом з таким работав. Побачили. Такий ліхтар, самий економний, самий такий маленький. Його люблять за що? В нього компактний розмір, тобто маленький компактний розмір, дивіться, він займає взагалі нічого не займає. А, по-друге, нравится за те, що в нього є дальній, вот, і є ближній. Є в двох варіантах. Є з такими режимами, і є там, де взагалі один і два. Ну, два режима. А тут режимів яркий, економний, блимаючий і панель. Поняли? О, так це аналоги. І там, і там перепаяна потужна батарея. Тут із особенностей зарядка телефонним зарядним мікро USB-шка, зарядка медленна. Коротше, тут зарядка 200 мА, соответственно, вона буде заряджати батарею приблизно 13-14 часів. Але буде світить 22-24 часа. Ну, то есть, якщо вам не к спеху, нема такого, що у вас там перебої такі, що ніколи зарядить, то можна брати ліхтар, пользуватися, дуже класний, він удобний, маленький, на лобі він мало місця займає, дивіться. На лобі він займає мінімум місця. Я вчора з таким ліхтарем кидав цей лафет, цей, закидав ночі, навіть по дощу. Нахиляється удобно ліхтар ось. Бачите, там тріщотка, на якій нахиляється. І він зручний, що маленький, і має магніт. Тобто для СТОшки хорошо чого? Того, що він має магніт, його можна до любої металічної принадлежності, до любої примагнітити, навіть ось на ножичок повісив, без разниці, на що хочеш його повісити можна. До вагончика, до метала, до любого прилипає прекрасно. Отак підвісив, включив панельку цей, і собі світиш. Поняли? Класний ліхтарчик. Це перший. А, тоді ліхтар номер 2. Ліхтар номер 2, який я рекомендував чоловікові показував, це оцей. Це 212 модель. Чим вона хороша? Вона хороша тим, що, по-перше, у неї зарядка уже Type-C, Type-C шнур в наборі, до того мікро USB. Тоже в одну ленту. Тоже чіпляється отут лента, це вже поняли. Місця займає небагато, в принципі, спереду. Маю на увазі, що під машину як лазиш, щоб кузовом не довбануться, поняли? Потім Type-C зарядка це плюс, бистріша зарядка. Тоді у нього є дальній, дальній, в нього є ближній, ближній, і в нього є дальній з ближнім разом, коли тобі мало світла, треба просто лупануть на максимум, поняли? Ну і все. А, плюс до цього на кріплення нахиляється в нього так само тріщоточкою такою. А, плюс його можна зняти з цієї кліпси.
Опа. Опа. Зняв з кліпси. І тепер він став ручним. Його можна як ручний використовувати. Ось у нього защепка. Можна його на пояс зачіпляти, з собою носити. Можна отак ним світити, як ручним. Поняли, да? Ну, як маленький ручний ліхтар. Потім, що в нього іще є? В нього так само є магніт. Так само його можна до будь-якої металічної поверхності примагнітити. Во. Ну і акумулятор тут теж впаяний потужний. Так що, в принципі, це як апгрейд варіант. Тоді, третій варіант. Третій варіант показую. Отакий ліхтар. Да, він уже не компактний. Якщо ці ліхтарі займали мало місця, то цей трошки буде вже випирати, як бачите, да? Видно, як випирає. Тобто це вже буде отакий габарит у тебе зверху. Надо обережніше лазити, щоб не стукнутися головою. Но преимущество получаємо. До нього йде в наборі вже блочок зарядний. Тобі не треба телефонного блочка. Шнурок у нього в три полоски. Зараз ось якраз зібраний покажу, дивіться. Шнурок у нього тройний. Тобто ось отакий. Навперекресний. Нахил у нього без тріщотки, нахил у нього з помощью болта і гайки, які піджимаються. Тут болт з гайкою зажимають кріплення, і він підгинається. Режимів у нього два. Ближній і дальній. Дальній і ближній. Ой. І ближній. І доволі, ну, сильний ближній. Все. Все, в нього тільки дальній і ближній, більш немає режимів. Потім зарядка ось. Зарядний блочок до нього йде в комплекті. Зарядний блочок з індикатором йде в комплекті, щоб його заряджати. І саме приятно, що в цьому ліхтарю, це то, що він відкривається. Тобто ти кліпсочку отсюди відстігнув і ти його відкрив, просто він як відкривашка. Тобто тобі не треба нанімати якогось чоловіка, щоб перепаював ліхтарі. Тобі ти можеш купити на китайському акумуляторі, потім поставити сильніший. Або зразу сказати: "Владимир, постав туди сильніший", я зразу туди Samsung або LG суну і все, і погнав далі працювати він. Ну, поняли, да? Тут без різниці. На Samsung він може випахувати, я вам кажу, мама родна, хоч 20 часов пахать буде. Ну, удобство в тому, що быстра заміна. Тобі не треба паяльщика для того, щоб замінити його. І його собрат це KX1804. Це, коротше, аналог ліхтаря від Володимира, але той був з датчиком руху, цей без датчика руху. В ньому нема датчика руху, але в нього за счет цього трошки більше панелька. Тоже в одну полоску, тут такі отих, в одну полоску кріплення, це понятно все, да? Китайська банка. Зарядка у нас Type-C. Вот. І откривашка. Тобто він відкривається.
Оце що саме удобно. Що там пищить? Що це пищить? Щось пищить. Коротше, дивіться. У нас тут ближній окремою кнопкою управляється, а дальній окремою кнопкою. Ти можеш включити ближній, можеш дальній, без різниці. Можеш їх послідовно включати, як хочеш. Коротше. Дві кнопки, два фонаря. Считай, що в тебе оце ось ближній, а оце ось дальній. Ти можеш саме і той, саме і той включити, або обидва включити, як хочеш. Зарядка з-під низу, та й псішка. Тут одне тільки, що в нас нахил у нас з допомогою тріщоточки. І тріщотка, їх дві штуки, але вони із слабенького пластика. Якщо лупнеш головою, можна їх одірвати. Ну, я вже казав мужикам, просто возьми, блін, кусок якоїсь железячки, блін, скобочку, возьми скрепку просту, возьми і просто ось сюди впаяй, ось сюди під цю ножку, щоб ножка з пластикової стала пластиково-металічною. Тоді не зламається точно, якщо ти уверен, що будеш лазити десь в екстремальних условиях. А иначе просто учитуйте, що він, ну, нежненький. Якщо його акуратно использовать, це незаміняема вещь. Якщо будете точно битися головою, краще беріть оцей, бо тут нахил на болту зроблений, поняли? От і все. А якщо знаєте, що будете битися 100%, просто візьміть ліхтар, який мало випирає над головою, щоб не вдарятися.